На будь-якому міжнародному турнірі трапляються матчі, в яких відвертий аутсайдер здобуває перемогу над топ-збірною. Не став винятком і мундіаль у Катарі, на якому встановили безліч божевільних рекордів та який подарував нам багато сенсаційних результатів. Але випуск буде не про чемпіонат світу двадцять двадцять два. У сьогоднішньому відео ми хочемо згадати найбільш сенсаційні та шокуючі результати матчів за всю історію чемпіонатів світу. Друзі, хочемо подякувати вам за вподобайки, коментарі та підписки. Тільки завдяки вашій підтримці ми знаходимо натхнення робити цікаві відео та продовжуємо популяризувати україномовний контент на Ютубі. Щира подяка вам від COTENACCIO. Ну а ми розпочинаємо. У першому післявоєнному чемпіонаті світу сталася настільки неймовірна сенсація, що про цей матч протягом тривалого періоду у Великобританії ніхто старався не згадувати. На мундіалі тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в одну групу потрапили збірні Англії та США. Родоначальники футболу були одними із головних претендентів на перемогу у турнірі, причому в останніх тридцяти поєдинках англійці здобули двадцять три перемоги. А ось американці приїхали у статусі відвертих аутсайдерів. У попередніх семи матчах ця збірна програла своїм суперникам із загальним рахунком сорок п'ять два. Ще й команду збирали поспіхом, тому за США виступали на тому турнірі переважно аматори, які у повсякденному житті працювали на звичайних роботах. Але навіть такі дрібниці не завадили представникам США здобути сенсаційну перемогу з рахунком один нуль. Такий результат настільки всіх шокував, що ще багато років після матчу побутувала легенда, ніби англійські газети на перших шпальтах друкували рахунок десять один на користь збірної Англії. Але це так і залишилось байкою, доказів цьому не знайшлося. На мундіалі п'ятдесят четвертого року одним з головних претендентів на перемогу вважалась збірна Угорщини. Неймовірна команда Густава Шебеша у той період демонструвала по-справжньому революційний футбол. Угорці не програвали у тридцять одному поєдинку підряд, а в атаці феєрили такі зірки, як Кочиш, Божик, Хідегкуті та, звичайно ж, неповторний Ференц Пушкаш. Угорщина з легкістю посіла перше місце у групі, здобувши три впевнені перемоги із загальним рахунком двадцять чотири п'ять. А у плей-офф залишила за бортом турніру збірні Бразилії та Уругваю. У фіналі угорці зустрічалися зі збірною Німеччини. Цю команду фаворити мундіалю вже обігрували у групі з непристойним рахунком вісім три. Продовжили знущатися над суперником казкові мадяри і у фінальному поєдинку, забивши два м'ячі у перші вісім хвилин. Але далі сталося щось неймовірне. Німці не тільки зрівняли рахунок, а й шокували зухвалого фаворита наприкінці гри переможним м'ячем. Сенсаційний тріумф Німеччини увійшов в історію під назвою «Чудо в Берні».
На чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року дебютувала екзотична збірна Північної Кореї, якій могли пророкувати хіба що декілька розгромних поразок і швидке повернення додому. У першому поєдинку ка ен де ер притримувалась прогнозів та поступилась команді ес ер ес ер з рахунком нуль три. Але далі корейцям вдалося вигризти нічию з чилійцями. А у третьому турі Північна Корея зустрічалася зі збірною Італії, якій для виходу із групи потрібна була тільки перемога. Це важко описати словами, але скромним представникам Азії вдалося обіграти сквадру Адзуру з рахунком один нуль і навіть вийти з групи у чвертьфінал. В раунді плей-офф незрозуміло, яким чином корейці до середини першого тайму у матчі проти Португалії вели у рахунку три нуль, але зірковий Еусебіо дуже швидко поставив все на свої місця. Португальці відігралися і здобули перемогу п'ять три. Мундіаль вісімдесят другого року став для збірної Алжиру дебютним у її історії. У першому турі лисиці пустелі шокували збірну Німеччини. Африканці здобули перемогу над фаворитом два один. Перед третім туром дебютант чемпіонату світу мав усі шанси вийти у плей-офф, але цього не сталося через скандальний поєдинок між Німеччиною та Австрією. Справа в тому, що німецькомовні збірні проводили заключний матч групового турніру днем пізніше за африканців і змогли зіграти так, аби разом потрапили у плей-офф. В тому матчі німці перемогли з потрібним їм рахунком один нуль. Представники Алжира подали у ФІФА скаргу з вимогою анулювати результат гри, але їм відмовили. Цей матч увійшов в історію футболу під іронічною назвою «Хіхонський пакт про ненапад». Відтоді матчі заключного туру проводяться в один час, щоб не допускати таких договірних ситуацій. Стартовий матч чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року подарував мега-сенсацію. Діючі чемпіони світу з легендарним Дієго Марадоною у складі планували розпочати свій похід за наступним Кубком світу легкою перемогою над Камеруном, але недооцінка суперника зіграла у злий жарт з аргентинцями. Скромна африканська команда шокувала Альбіселесте голом всередині другого тайму, який став переможним. Збірна Камеруну не тільки подарувала сенсацію у матчі відкритті чемпіонату, але й стала сюрпризом усього мундіалю, дійшовши до чвертьфіналу турніру, в якому лише у додатковий час поступилась Англії. Мундіаль тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року також подарував немало сенсацій. Тоді з групи вийшла Саудівська Аравія, навела шуму збірна Румунії, яка в одній восьмій фіналу обіграла Аргентину, а потужна Швеція навіть пробилася у півфінал.
Але зараз ми поговоримо про ще одну скромну європейську збірну, якій вдалося досягти неймовірного результату. Мова йде про команду Болгарії, у складі якої феєрили Хрісто Стоїчков, Йордан Лечков та Красімір Балаков. Болгари посіли у своїй групі друге місце, обігравши в останньому турі збірну Аргентини. В одній восьмій фіналу здолали Мексику і пробили в чвертьфінал, де зустрілися з Німеччиною. Рахунок у тому матчі прогнозовано відкрили німці, але левам вдалося наприкінці гри не тільки відігратися, а й здобути вольову перемогу завдяки голам Стоїчкова і Лечкова. Казковий шлях болгарів закінчився у півфіналі поразкою від італійців. Для збірної Хорватії чемпіонат світу дев'яносто восьмого року став дебютним в її історії. Зважаючи на потужний склад шашкових, вихід з групи у плей-офф уже сприймався буденно. Мінімально здолавши у наступному раунді збірну Румунії, хорватам пророкували виліт з мундіалю уже на стадії чвертьфіналу. Але команда, кольори якої захищали Звонімір Бобан, Роберт Просінечки, Роберт Ярні та, звичайно ж, Давор Шукер, не боялася наступного суперника у вигляді Німеччини. Це хорвати й довели на футбольному полі, розгромивши Бундестім з рахунком три нуль. Завершилась казкова хода шашкових у півфіналі. Тоді дубль Ліліана Тюрама подарував путівку у фінал збірній Франції. У дві тисячі другому році збірна Франції приїхала на мундіаль у статусі чинних чемпіонів світу та Європи, а склад Ле Бльо переливався зірковими футболістами екстра-класу. У матчі відкритті французи зустрічалися з абсолютним дебютантом мундіалю – збірною Сенегалу. Африканці у цьому матчі не тільки надійно зіграли в обороні, нейтралізувавши сильні сторони суперника, а й проводили небезпечні контратаки. Недооцінка дебютантів призвела до сенсації. Папа Буба Діоп на тридцятій хвилині забив гол, який став історичним, єдиним та переможним. Тоді французи з тріском провалили той мундіаль, не забивши навіть жодного гола у трьох матчах. А ось збірна Сенегалу зробила неймовірне не лише у стартовому матчі. Леви дійшли до чвертьфіналу турніру, де поступилися збірній Туреччини. На домашньому для себе мундіалі збірна Південної Кореї досягла небачених висот. Підопічні Гуса Хідінка потрапили до четвірки найкращих команд світу. Але ці результати були з неприємним присмаком ганебного суддівства. Матч однієї восьмої фіналу Корея-Італія розпочався саме по сценарію сквадри Адзурри. Спочатку Буфон потягнув пенальті, а згодом Крістіан Вієрі відкрив рахунок. Але уже в кінці цього скандального матчу господарі відігралися. А в овертаймі після незаслуженого вилучення Франческо Тотті гол Ан Джон Хуана подарував корейцям вихід у чвертьфінал.
Після тріумфу на Євро дві тисячі вісім Фурія Роха автоматично отримала статус головного фаворита південноафриканського мундіалю, але старт турніру став холодним душем для збірної Іспанії. Ми розуміємо, що такий матч включати у цей рейтинг трохи недоречно, але саме після поразки у першому турі для іспанців розпочався шлях до тріумфу. Підопічні Дель Боске у звичній манері контролювали гру, створювали моменти, але переграти Дієго Бенальйо ніяк не вдавалося. Тотальна перевага за всіма компонентами була за Іспанією, але єдиний гол у матчі забили швейцарці. Зрештою, після цієї поразки Фурія Роха більше не дозволяла наступним суперникам повторити подвиг Швейцарії. У першому турі групового етапу Мундіалю чотирнадцятого року зустрічалися фіналісти минулого чемпіонату світу. Хоч фаворитом і була збірна Іспанії, яка ще й відкрила рахунок у матчі, але ця зустріч стала справжнім тріумфом тактики імені Луї Ван Гала. Голландці після пропущеного голу перехопили ініціативу і просто знищили суперника. Дублі Робіна Ван Персі та Ар'єна Робена та гол Стефана Деврея подарували збірній Нідерландів упевнену перемогу з рахунком п'ять один. Таким чином, оранжевим вдалося взяти реванш за прикру поразку у фіналі попереднього розіграшу Кубку світу. Результат наступного поєдинку став, напевно, одним із найбільш шокуючих в історії футболу. Цікаво те, що розгром у тому матчі був зафіксований на стадії півфіналу чемпіонату світу, де взагалі будь-які сенсації трапляються дуже рідко. Як ви вже здогадалися, мова йде про матч Бразилія-Німеччина, в якому господарі мундіалю зазнали нищівної поразки з рахунком один сім. Селесао мали низку кадрових втрат, але навіть відсутність у складі Неймара та Тьяго Сілви не виправдовує такого розгрому. Бундесмашина знищила Бразилію на очах у переповненого стадіону ще у першому таймі, забивши п'ять голів за перші півгодини гри. У другому таймі Німеччина забила ще двічі, хоча могло бути й більше м'ячів. Бразильці ж відповіли тільки голом Оскара наприкінці гри. Ця поразка стала найбільшою в історії збірної Бразилії, а німці у підсумку завоювали титул чемпіонів світу. Друзі, сподіваємося, що вам сподобалося відео. Обов'язково напишіть у коментарі, який із матчів саме у вашому особистому рейтингу став найбільш шокуючим і сенсаційним. Також не забудьте оцінити нашу роботу вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо за цікаве спілкування у коментарях та вашу лояльність. Побачимось на COTENACCIO.